В Чернівцях та Івано-Франківську у вівторок синоптики прогнозують мінливу хмарність. Решта областей західного регіону матиме снігову погоду. Температура від нічних -5 підніметься до +1 вдень. На півночі та у центрі, за прогнозами синоптиків, хмарно, а в Черкасах, Полтаві, Сумах та Кропивницькому пройде сніг. Температура вночі від -5, вдень до 0. Південь країни дощитиме, в Миколаєві на додачу пройде сніг. Найнижча температура вночі -1, найвища вдень +8. На сході синоптики також передбачають опади у вигляді доща та снігу. Температура в регіоні від -1 вночі до +4 вдень. В західних областях у середу хмарна погода триматиметься цілий день. У Львові пройде сніг. Нічна температура від -12, денна до +1. На півночі та у центрі хмарно з проясненнями. Лише в Кропивницькому цей день буде ясним та безхмарним. Температура від -7 вночі до 0 вдень. В середу на півдні невелика хмарність. Температура від -4 нічних підніметься до +3 вдень. На сході переважно хмарно з проясненнями, на Луганщині пройдуть дощі. Температура від -4 до +1 градусів Цельсія. У Чернівцях, Івано-Франківську та Хмельницькому в четвер хмарно. В решті областей західного регіону сніг, подекуди з дощем. Нічна температура від -3, денна до +3. На півночі та у центрі сніжитиме, в Кропивницькому дощ, а в Вінниці та Черкасах цього дня без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від -6 до +4. В Одесі та Миколаєві в четвер синоптики прогнозують дощі, а в Херсоні та Криму хмарно з проясненнями. Вночі від -2, вдень до +7. На сході синоптики обіцяють хмарну погоду впродовж усього дня. Температура від -5 нічних підніметься до +2 денних.